Його називають найбільшим письменником всіх часів. Його п'єси перекладені сотнями мов. Його слова звучать у повсякденному мовленні, фільмах, книгах та навіть у реп-батлах. Але що, якщо ми скажемо вам, що Шекспіра могло не існувати? Чому в його заповіті немає жодного слова про книги? Як людина без університетської освіти могла знати тонкощі юриспруденції, політики та палацових інтриг? І найголовніше, якщо він не писав свої п'єси, то хто? Найбільша літературна загадка в історії – феномен Вільяма Шекспіра. Шекспір народився в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році в Стратфорді апон Ейвон в родині ремісника. В юності одружився, а потім зник. Наступна згадка вже в Лондоні, де він стає актором та драматургом. Він написав тридцять дев'ять п'єс, сто п'ятдесят чотири сонети, безліч поем. Його твори стали хітом англійського театру, а в тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році він став співвласником театру «Глобус». Але ось питання, як людина, яка не отримала академічної освіти, могла створити такі глибокі та складні твори? Це одне з головних питань в справі Шекспіра. Він створив англійську мову такою, якою ми її знаємо тепер. Чи знали ви, що такі слова, як «eyeball», «addiction», «lonely» придумав саме Шекспір? Він ввів в англійську мову понад тисячу сімсот слів. А фрази типу «break the ice» або «wild goose chase» та «love is blind» до нього просто не існували. Його персонажі – живі люди. До Шекспіра герої були пласкими та малоцікавими. Він зробив їх реальними. Вперше персонажі сумніваються, помиляються та шукають сенс життя. Гамлет розривається між боргом та совістю, Ромео та Джульєтта закохані, чиє кохання стало символом юнацького максималізму, а Макбет – людина готова на все заради влади. Саме Шекспір ввів психологізм в драматургію, без нього не було б Достоєвського, Чехова та Тарантіно. Шекспір – основа світової поп-культури. «Король Лев» та «Гамлет», фільми «десять причин моєї ненависті» та «Вестсайдська історія» – це адаптація його п'єс. Його цитують The Beatles, Боб Ділан та навіть репери. Але чи був Шекспір справжнім? Чи це глобальна змова? Головне питання, чому деякі вчені вважають, що Шекспіра не існувало? Перш за все, немає доказів, що він навчався. Існують записи про народження, одруження, а потім він зникає і з'являється вже в образі актора та драматурга.
Невже актор ні з ким не спілкувався, не розповідав про своє життя і, головне, невже актора не запитують про його акторську освіту? Правда, це дивно? Наступне питання стосовно його заповіту, в якому не було жодної згадки про книги. Людина, яка створила таку кількість творів, не могла просто в один момент викинути це все зі свого життя. Чи, можливо, йому було не цікаво, що буде з книгами? І ще один важливий момент. Чи знали ви, що збережені підписи Шекспіра виглядають так, ніби їх писали різні люди? Уявіть, що сьогодні знайдено документ з вашим підписом, але почерк кардинально відрізняється. Дивно? А тепер уявіть це в справі, що триває чотириста років. Так, людині важко повністю відтворити свій підпис, але основні риси залишаються незмінними. Це свідчить про те, що Шекспір був актором, підприємцем, але не письменником. Можливо, Шекспір був настільки талановитим актором, що все своє життя грав інших людей, і саме це сприяло розповсюдженню теорії, що Шекспір – це збірний образ. Хто тоді міг написати його п'єси? Погляньмо на головних підозрюваних. Френсіс Бекон – юрист, філософ та політик. Мав глибокі знання в праві, історії та філософії. Все це є в п'єсах Шекспіра. Дехто вважає, що він зашифрував своє ім'я в п'єсах. Крістофер Марло – драматург та сучасник Шекспіра. За офіційною версією, він помер в тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році, але є теорія, що він підлаштував свою смерть та продовжив писати під псевдонімом Шекспір. Едвард де Вер, граф Оксфордський, аристократ, поет та мандрівник. Його біографія дивовижно нагадує сюжет п'єс Шекспіра. Наприклад, він довго жив в Італії, а п'єси Шекспіра сповнені італійської тематики. Марк Твен, Зігмунд Фрейд та навіть Чарлі Чаплін вважали, що Шекспір – це міф. А вчені, такі як Стівен Грінблат та Джеймс Шапіро, відстоюють його справжність. Чому люди, які більш дотичні до творчості, ігнорують дійсність такої людини, як Шекспір, а вчені, які просто досліджують та спостерігають, роблять висновки про існування Вільяма як реальної живої людини? В дві тисячі десятому році Джеймс Шапіро розглянув авторське питання в своїй книзі «Заперечний заповіт. ХтоНаписавШекспіра», де він спростував всі змови щодо реальності письменника. Це стало першим науковим дослідженням щодо Вільяма. Був він реальним чи ні, але його п'єси перекладені більш ніж ста мовами. Він зробив драму більш людяною, його цитати звучать у всьому світі, і навіть штучний інтелект навчається з його текстів. Його стиль і досі вважається еталоном в світовій літературі. Весь світ – театр, а люди в ньому – актори.